На кладовищі, де спочивають наші земляки, полеглі захисники України, відбулося урочисте відкриття встановленої скульптури Архангела Михаїла, символічної постаті захисника від зла.
Отче наш, прости нас грішних і не відхили і цю молитву. Кличемо до Тебе, перейди через нашу Україну і забери всіх її ворогів, внутрішніх та зовнішніх. Прийди у снах до всіх недужих, поранених, покалічених, полонених, загублених та їхніх близьких, і втіш їх та зціли доторком своїм, наскільки воля Твоя буде. Молимо Тебе у час скрутний. Господи, увійди в тіла і душі наших воїнів та полонених та наповни їх незборимим Духом Святим, аби під проводом Твоїм вони вигнали ворогів наших, що перейшли межі землі нашої, а ворогів, що ховаються поміж нами, зганьбили та знешкодили. Смиренно просимо Тебе ми, мешканці української землі, бо сила Твоя незмірна і воля Твоя потужна, і Тобі огидна всяка неправда. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа просимо. Амінь.
Церемонія відкриття скульптури була урочистою та зворушливою. До заходу долучилися родини загиблих героїв, духовенство, а також керівництво громади та району і всі небайдужі люди. Звучали пронизливі слова віршів та пісні, нагадуючи про подвиги тих, хто поклав життя у боротьбі за незалежність України.
Святий Архангел Михаїл, непереможній воїн Божий, він з неба скинув сатану і став у Бога на сторожі. Він захищає від злих сил і небо, і тих, що вірять в Бога. Всім людям радість принесла його велика перемога. У книгу Михаїл священну сім пером синів заносить, а світочі по світу носять нам від Спасителя прощення. Зате ми молимось йому, що захистив цей світ від скверни. З ним люди віру збережуть і піввік на шлях гріха не звернуть.
Українці називають архистратига Михаїла. Згідно з церковними канонами, він очолює всі дев'ять чинів ангелів і є головним воїном у битві добра і зла. За переказами, саме архангел Михаїл переміг сатану, скинувши його та інших занепалих духів з небес. Озброєним мечем він охороняє ворота раю. У часи княжої України образ архангела Михаїла часто зображали на військових хоругвах. Перед боєм воїни просили підтримки у тих святих, які були безпосередньо пов'язані з військовою справою. Будучи главою чи то предстоятелем воїнства ангелів, архангел Михаїл мав основне завдання – давати віру та захищати добро від зла. Його образ відображає якості, які завжди були і є актуальними для нашого світу. Нині і наше мужнє військо захищає нашу землю від зла, боронить Україну від зовнішнього ворога. Терновим шляхом, всипаним степовими могилами, пролитою кров'ю наших героїв, найкращих синів і доньок. Йде Україна до визволення своєї землі від супостата, найлютішого та найжорстокішого нашого ворога. Безсмертні душі невинно вбитих і закатованих, що відійшли у небеса, архистратиг Михаїл взяв під свою опіку. Вони вічно житимуть у народній пам'яті, бо герої не вмирають.
Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе берегти не зміг. Бо любив його, боронив його, лиш себе берегти. Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх, і здригнувся світ, смерть на взлеті літ, як багато ти ще не встиг. Було стільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи.
Хвилина мовчання, під час якої всі присутні вшанували пам'ять загиблих, була миттю спогаду та вдячності. Опісля святі отці провели спільну молитву та освятили скульптуру архангела Михаїла.
Бо Твоє царство є сила, є слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй.
Господи Боже, Вседержителю Боже Отців наших, Ти, що звелів давнину у старому заповіті зробити в скинії завіту подібність херувимів з дерева і золота і шиття, і нині не відкидаєш образи подібності святих угодників Твоїх, але приймаєш, щоб вірні слуги Твої, дивлячись на них, прославляли Тебе, що їх прославив і сподоблялися життя, і діл їх, через які вони Твоєї благодаті і доступлення царства Твого сподобилися, і щоб вірні слуги Твої стали подібними їм, молимось Тобі, зглянься нині на образ святого Архангела Божого Михаїла, в честь і пам'ять його збудованим небесним благословенням Твоїм благослови і освяти його, а всім, що шанують його, і перед ним Тобі вклоняються і моляться, і святого Архангела Божого Михаїла в молитві до себе прикликають, ти милостиво вислухай раба і друга свого, щедро обдаруй тих, що моляться, вибавляючи їх від усякої нуджі і скорботи, від усякої хворости душевної і тілесної, сподобляючи їх бажання Твоєї благости милосердя, молитвами святого Архангела Божого Михаїла, бо Ти єси джерело освячення і добра подателя, ми Тобі славу віддаємо, з єдинородним Твоїм Сином, милосердним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Святого Духа окроплення свяченою водою цієї святі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Освячується в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Священного Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Тут біль України, тут біль матерів, тут стяг жовто-синій, що в вогні тріпотів. Тут ангели Божі з мечами борні, тут сини України вічний спокій знайшли. Ці слова написані тут, біля стели і образу Архангела Михаїла. Шановні рідні і близькі наших воїнів, героїв, шановні добрі люди, хто зібрався на цьому святому місці, хто прийшов, щоб ще раз вшанувати і приклонитися перед пам'яттю, подвигом, життям і жертвою наших синів і дочок, героїв, захисників, воїнів, які віддали життя за вільну Україну, віддали життя за нас. Хай Господь Бог упокоїть їхні душі. Молимось ми до Нього, і хай Архангел Михаїл своїм військом з тих висот допомагає нам боронити нашу країну, відстояти її і дарувати велику перемогу. Бо це дуже важливо. Важливо для вас. Я впевнений, не одним спілкувався з вас, з вами, хто оплакував своїх рідних і близьких, що потрібна ця перемога, як, знаєте, як якесь полегшення, як загоїть рану, як полегшення у тому стражданні, що недаром загинули діти, що недаром була ця жертва, і це буде легше. І це буде певним символом майбутнього життя всіх наших загиблих героїв. Хай так буде. Хай Бог почує наші молитви. Хай буде ця милість для всіх нас, для всієї країни. І вірю в те, що буде славна Україна вільною, незалежною. І буде сонце, як от зараз після дощів настають прекрасні, гарні сонячні дні. Хай так і буде для цієї нашої країни. Герої не вмирають. Вони вічно будуть жити у наших образах, у пам'яті, у тих пам'ятниках і в тих гарних, живих, прекрасних образах, які зараз відроджуються теж. Хай буде так. І хай буде наша Україна. Слава нашим і вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Шановні родини, я знаю, я впевнений, що все, що ми не робимо, не втамує вашу ту біль, ваших рідних, близьких, які віддали своє життя за нашу незалежну Україну. Але наш священний, священний обов'язок робити все те, щоб їхні смерті були немарними. І цей пам'ятник, пам'ятник, який ми сьогодні відкриваємо, є тим образом. Архангел Михаїл буде увічнювати їхню пам'ять. Вічна пам'ять героям. Герої дійсно не вмирають. Вони будуть жити в наших серцях, в наших прийдешніх поколіннях. Вічна пам'ять їм. Слава Україні!
Будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Святий Архангел Михаїле, нам допоможи. Мабуть, цей час лише молитва доречна є у цих рядках. Я сподіваюсь, що почує мене Господь на небесах.
Нехай скульптура архангела Михаїла стане символом нашої єдності та надії на перемогу в цій нелегкій боротьбі. Пам'ятаємо та шануємо загиблих за Україну, гідно продовжуємо їх справу.